Життя в місті, що більш динамічне, то менше часу залишається на думки про зорі на небі та подібне таємниче і глибоке. Якось більше про буденне мислиться сучасному городянину. Удосконаленими прагматиками, лаконічними в почуттях і співчуттях роблять нас комп'ютер і телефон. Запускається програма з усамітнення, яку ми називаємо вільним спілкуванням зі світом. Ґрунт для цієї ілюзії виявився благодатним. Із залізобетонних осель світ відкривався крізь двері під'їзду на асфальтове покриття, на огорожений дитячий майданчик. Засвоювали його загалом на гойдалках. Згодом умовний простір прибудинкового подвір'я заполонили автівки, і містяни, відірвані від об'єктів природи, марніючи з лиця, з кожним новим поколінням таки призвичаїлися до умов життя асфальтової цивілізації. Нові характерні ознаки часу в Черкасах – облисіння вулиць внаслідок зачистки від дерев. Засадити місто новими деревами не так ідея, як продуманий крок або відкуп. Так чи інакше, де-інде в місті можна все-таки побачити молоді деревця. З інших міркувань, на місці, де був пустир, заклали сквер півтора роки тому в житловому масиві по вулиці Корольова. Назвали «Сонячний». Зону відпочинку розташували між будинками двадцять чотири і тридцять два. Площа цього скверу становить близько гектара. Сьогодні тут уже розпускають листячко різноманітні дерева і кущі. А раніше росла амброзія, і територія була захаращена будівельними відходами та побутовим сміттям, пригадує Ігор Кіта, який, власне, і був ініціатором створення цього скверу.
Звичайно, на даний час нинішні погодні умови, після зими пройшло не так багато часу тепла і вологи, і досить не насич-, не наситився зеленим кольором, який ви бачите на, на цій території. Нагальне питання для цього мікрорайону було не один десяток років, тому що перші будинки, які з'явилися по цій вулиці, житлові багатоповерхові, це дев'яності роки минулого століття. Але з часом проходили роки, потрошки будувались будинки, молоді люди отримували квартири, в них народжувалися діти. І на даний час тут проживає біля п'яти тисяч населення і достатньо велика кількість діточок.
Дійсно, мікрорайон, де розташований сквер, просто дихає молодістю. Там проживає дуже багато молодих сімей з дітьми. Зрозуміло, що дітворі потрібно десь гратися. Подібні скверики мають бути в кожному мікрорайоні Черкас, переконаний пан Кіта. Адже не кожного дня люди можуть їздити в міські парки для відпочинку і прогулянок. Як виявилось, створення парку має давню історію.
Для того, щоб вирішити питання і узаконити цю територію, прийшлось працювати декілька років. Спочатку ми мали розмови з головним архітектором на цю тему, розглядали можливості внесення змін в генеральний план, але адже в генеральному плані на цій земельній ділянці сквера не було передбачено. Сквер мав бути посередині, посеред військового полігону, який знаходиться поруч і має протяжність від вулиці Корольова аж до вулиці Конєва. Тому і в цьому напрямку е, мав бажання працювати, щоб саме в цьому місці, близькому для всіх будинків, багатоповерхових будинків е, мікрорайону Корольова. Адже от якщо ви знаходитесь тут, ви знаєте, що поруч іде будівництво, будинок біля будинка, і врешті території для зеленої такої зони, і там і такої немає. В основному біля подвір'я будинків стоїть багато автомобілів легкових і де-не-де невеличкі території під дитячих, дитячі майданчики. Тому, звичайно, це проблема всього була округу. Для того, щоб був найкращий варіант місця, я довго думав, було декілька. Один біля теплопункту поруч між забудовою, інший напроти квартала. Але вивчивши ситуацію по кількості прокладених чи в майбутньому запланованих мереж, це найбільш така територія, яка могла бути задіяна для створення скверу.
Отже, місце під сквер обрано не випадково. Саме тут прокладено мінімум підземних комунікацій. Тож територію не розриватимуть при першому ліпшому пориві чи будівництві нових мереж. Крім того, ця ділянка не буде відведена під будівництво. З кожним днем сквер оживає, набирає сили, щоб розкритися у всій своїй юній красі. Влітку він стане затишним укриттям від палаючого сонця. дев'яносто вісім дерев листяних порід, червоні клени, берези, липи, каштани, райські яблука тішитимуть око близько тисячі декоративних кущів самшиту, ялівцю, барбарису. Робота по плануванню рельєфу сонячного не зупиняється. Тут більше немає бур'янів і позбулися амброзії. З території зникло сміття і вивезені всі будівельні відходи.
В жовтні дві тисячі дванадцятого року було висаджені і дерева, і посіяні газони, також посаджені декоративні кущі. Але, як зазвичай, не всі перезимували, не всі прижилися. В минулому році додатково до тих дерев, що пропали, були висаджені інші. Так само був здійснений допідхід. На мою думку, що ну, чим рослина менш вибагливіша, тим має більше шансів на виживання. Тому і минулого року був висаджений ялівець козацький. Він досить неприхітливий до виживання, і я надію, що з часом є посадки, які будуть в подальшому зростати.
Усі роботи з висадження зелених насаджень проводилися відповідно до проекту, який розробили місцеві екологи. Окрім появи нових дерев, були збережені та упорядковані ті, що росли на території ділянці протягом останніх років. Ігор Кіта звертається до жителів мікрорайону з проханням шанобливо ставитися до живої краси та людської праці. У разі виявлення фактів вандалізму просить не залишатися байдужим і зупиняти несвідомих громадян або терміново повідомляти по телефону сто два у правоохоронні органи.
Звичайно, хочеться звернутися до мешканців мікрорайону, щоб вони також шанували зелені насадження, щоб свою участь приймали. Інколи потрібно взяти просто відро води, полити, якщо немає дощів чи спекотний період. Посадити, можливо, які, якщо мають бажання, не потрібно багато садити, але потрібно е, мати відповідальність. Можна посадити один невеличкий кущ, але доглянути і мати від цього результат, ніж здійснити посадку більшої кількості, але врешті вона може сохнути просто і на цьому закінчиться.
У перспективі організатор цього зеленого містечка планує облаштувати на території скверу дитячі майданчики та довести до ладу освітлення територій. До речі, в серпні комунальники освітили частину вулиці Корольова, покрили світлом ділянку від будинку двадцять чотири до будинку тридцять два. Але гострою залишається проблема паркування автівок, тож поки що велика кількість машин так і паркуються впритул до під'їздів житлових будинків.
Якщо ти поважаєш громаду із людей, які проживають в цьому місці, почни з себе. Маєш автомобіль, будь ласка, якщо немає поруч місця, можна знайти його і двісті, і п'ятсот метрів, пройти, але ти покажеш свою свідомість, проявиш. Тільки таким шляхом, шляхом свідомого виховання, зрозуміння, що ми все-таки живемо в одному місті і хочемо, якщо ми хочемо зробити його кращим, більш благоустроєним, то, звичайно, на ці речі треба серйозно звертати увагу. Тим більше, що будувалося, будувалось місто, будувались будинки в ті часи, коли, звичайно, легковий автомобіль – це була розкіш, будемо говорити. На даний час ви ж бачите, яка значна кількість автомобілів у мешканців нашого міста.
Попри шалений ритм життя в Черкасах або для інших навпаки, незважаючи на пригнічення від тимчасового сповільнення ходу через проблеми, містянам все-таки бракує природи, яка проривається в місто пташками і метеликами, бездомними кішками, квітами на клумбах та молоденькими деревцями. Усе це підтримується небайдужими людьми. Насправді, підтримувати природу і людську працю на її благо так само важливо і для вас також. Просто згадайте про зорі на небі і подібне таємниче і глибоке. І вам обов'язково схочеться погодувати пташок, пожаліти бездомне кошеня чи полити деревце. Це була програма «Екополіс». Зустрінемось рівно за тиждень.